Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимося, що янголи-охоронці, що вищі сили вам передають, яка порада приходить. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо у вас є конкретні питання. Давайте дивитись, дівчатка, що вищі сили вам передають. Подумайте, будь ласка, про себе. Нагадаю, що спонсори можуть задавати в етерах конкретні питання. Подумайте про себе. Якщо ви захочете розглянути одну якусь ситуацію або одне якесь питання важливе, яке зараз вас турбує, так як ми продовжуємо підтримувати наших котиків, я залишу посилання на донати. Донат від 500, скрін донату мені на Телеграм і одне якесь конкретне питання ви можете задати. Вищі сили. А свято наближається. Дівчата, у вас може бути якийсь такий, знаєте, як конфлікт з чоловіком, але це не про сварку, це про те, що ви, знаєте, не хочете знайти спільну мову. Ви по-своєму на ситуацію дивитесь, а він по-своєму. Хтось вас дуже сильно бажає. От прям хоче побачити, почути, це може бути і ваш чоловік. Таке відчуття, що ви навіть кудись зберетесь. Так, дівчата, гарний час для кохання, для зізнань. Знаєте, кохання різним буває, можливо, просто як до людини гарне ставлення, може і дійсно почуття. Ні, тут пара. Хочете ви, не хочете, сумніваєтесь ви, не сумніваєтесь. Буде такий момент, коли вам можуть дати пару. Ви можете самі зруйнувати цей шанс. Може налагодитись особисте життя, стосунки, якщо ви вже в парі, це стосунки з партнером, спілкування з партнером, відчуття один одного. Ви можете відмовитись, ви можете, знаєте, нервувати і самі все псувати, але це ваш вибір. Давайте на декілька варіантів, що вам треба знати просто зараз. Зробимо індивідуальні. Нагадаю, що так само ви можете замовляти чистки, свічки на будь-яку вашу потребу. Переходьте на Інстаграм, там є вся інформація. Перший, другий, третій варіант. Підказка для вас особиста.
Отримуйте все, що вам дають, забирайте. Тут прям ресурси на роботі налагодиться, одинички. Вам заздрять, і чоловік заздрить, але у вас все добре. Розквітайте. Такий період хороший. Не впадайте в якусь депресію, в якісь емоції, рухайтесь. Дивіться, якщо ви щось робите, двоєчки, кудись їдете, подорожуєте, з кимось зустрічаєтесь, будь ласка, для чого все це? Не просто так, не витрачайте просто так ваш час, тому що буде відчуття, знаєте, що я поїхала або пішла, або з кимось зустрілась і так і не зрозуміла, на що воно мені було. Не відмовляйтесь, але от ставте цілі. Я хочу зустрітися для чого, розумієте? Третій варіант. Ой, хтось ваші емоції, енергію вип'є. Ви дуже змінитесь. Вам набридне страждати. Вам захочеться зрозуміти, для чого якісь були дані ситуації. Ця інформація для вас буде закрита. Для чого все це? Закрита інформація. Тут кажуть, оберігай те, що маєш. Оберігай, тому що може бути негатив іззовні.